Неймовірна погода на курорті. Кілька хвилин тому світило сонце, потім почав падати сніг, і зараз, бачите, хмари розходяться, сніг ще не перестав падати, але вже вдалині видно гори Карпати. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Трускавець Travel. Ми в Трускавці зараз знаходимося біля церкви Святого Миколая, і я, як і обіцяв, в вечірній час, ну сьогодні четверте січня, в обідню пору була Наталія Валевська на бюветі з анонсом концерту, також зараз буде і вечірній час. В обідню пору я не встиг, зараз йдемо в вечірній час. Зніму, покажу відео і також після цього зразу підемо на Трускавка Ленд. Давно я вже я там не був, був ще приблизно десь два тижні тому. Тепер випав сніг, напевно працює вже тюбинг. Ну подивимось, що по цінах, скільки людей. І також зараз побачимо, скільки людей буде на анонсі концерту біля бювету. Відео буде трішки довше, ніж зазвичай, ну але це, друзі, зима прекрасна, дивіться, який випав сніг. Кілька разів вже сьогодні на день. А так, світило сонце, потім невелика хмара і падає сніг, і знову потім сонце. Ну, красота. На термометрі зараз мінус три, вечірній час. Бачите, ще вуличне світло не всюди включили. Ну, мається на увазі біля бювету. Так вже ніби включене всюди.
І ліхтарі засвітилися. Христос народився! Славімо Його! Слава Україні! Героям слава! Доброго вечора, пані та панове! Всі, кого не бачила, в обід приходила. Але не знаю, чи були тут е, ви в обід ввечері сьогодні. Буквально за дві годинки ми з вами, сподіваюсь, зустрінемось на благодійному різдвяному концерті, який називається «Мир над Україною». Будемо співати, будемо танцювати, будемо донатити, підтримувати ГУРМО, а саме спецпідрозділ «Кракен», який виконує найскладніші завдання на харківському напрямку. Україна переможе, в цьому ми не сумніваємося. Не вдасться ворогу супостату захватити українську землю. Дуже хочеться, щоб в дві тисячі двадцять п'ятому наступив довгоочікуваний мир над Україною. Будемо далі продовжувати підтримувати наших захисників, завдяки кому ми сьогодні, ну, з командою будемо співати для вас на українській землі, в українському Трускавці. Пані Ірина підбере вам кращі місця. І в сніг, і в спеку завжди дівчата тут. І також роблять свій вклад в перемогу України. Ну і ви знаєте, що всі, хто прийдуть, ви робите також вклад в перемогу України, тому що кожен квиточок, частинка йде обов'язково на підтримку силам оборони. Без цього ніяк. Ми мусимо підтримувати наших захисників і захисниць. Тим паче, вони зараз, ви самі бачите, яка погода, їм не переливки там. Тож підтримуємо і надалі наших захисників. А потім ми дочекаємось перемоги і будемо відбудовувати нашу Україну, найкращу в світі країну.
Чекаю вас в дев'ятнадцять тридцять. Будуть і пісні «Палала», «Рідна моя сім'я», «Я люблю Україну». Буде ще флешмоб танцювальний в нас, <laughs> такий новорічний. Буде ця пісня, яка тільки що лунала, Новий рік. Я сподіваюся, що ви загадали бажання, коли був Новий рік. Хай вони всі здійсняться. У нас одне бажання на всіх, ви знаєте яке. Тож, непохитна наша віра, і ми незламні українці. Чекаю всіх із своїми музикантами, будемо співати наживо разом з вами. Дорогесенькі, підходьте до пані Ірини, ну а раптом, якщо у вас є бажання сфотографуватися на згадку, я тільки за. Поставте автограф, тільки за. Також підходять військові, для вас особливі умови, ви знаєте, що ви в нас найкращі захисники. Тож підійдете, якщо є військові, ви до мене підходите, я кажу чарівні слова пані Ірині, і у вас з'являється запрошення, які квиточки у вас будуть донати, а в наших захисників будуть запрошення. Ми їх завжди раді бачити на наших концертах. Дякую, дорогесенькі, що приїжджаєте на український курорт і робите свій вклад в економіку тут, грошенятка, і глядиш, всі персонал отримує зарплатню, несе в родину і так по ланцюжковій реакції. Підтримуємо українське, слухаймо українське. Сьогодні всіх вас чекаю в дев'ятнадцять тридцять. Де? Хто знає? П К імені Шевченка. Саме так. Добре, пані Ірино, передаю вам естафету. Дякую.
Трускавець – це курортний край, під ногами місто оживає, плотан квітне, мов рай. Кожен день тут мрія наступає, на бюветі шум і сміх, музика грає нами. Люди ходять коло нього, як з неба зорі з хвиками. Truskavets Travel, перший канал, про подорожі і відпочинок мій. Гори Карпати, за межі ми йдемо, назовсім забувши міський пил. Прогулянки до зірок, концерти на фоні хмар, місто радістю живе, Трускавець – це наші мрії стан.
Бачте потужну енергію, ваша улюблениця, я Яскрава та неповторна Наталія Валевська святковим концертом «Мир над Україною» в супроводі музичного гурту сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять Палац культури імені Шевченка. Квиточки продаються.
шостого січня запрошуємо на двогодинну гумористичну програму.
Отже, друзі, відбувся тільки що анонс концерту від Наталії Валевської. Концерт буде в дев'ятнадцять тридцять в Палаці культури Шевченка, а ми йдемо, пройдемось, як я і обіцяв, до Трускавка Ленд. Пройдемось трішки курортом, буду показувати десь е, цікаві місця, де щось підсвічено, можливо, якимись гірляндами, якісь готелі щось цікаве запропонують. Ну, пройдемось біля готелю Раймонд, е, вулиця Бандери, потім е, вулиця Помірецька, ну і вулиця Данила Галицького через санаторій Карпати до Трускавка Ленд. Кому цікава прогулянка, друзі, приєднуйтесь. Дуже гарно світиться ялинка у Трускавці. Бачите, минулі роки ялинки не було, в цьому році вирішили поставити. Ну, вона без іграшок тільки, бачите, світяться гірлянди, але світяться непогано. другого і третього січня тут біля музичної альтанки колядували. Я думаю, що, можливо, завтра, післязавтра, можливо, ще будуть і щедрувати, як в минулому році. Також біля музичної альтанки. Бачите, світло світиться, і коли є сніг на курорті, набагато яскравіше все виглядає, ніж коли та чорна бруківка і поглинає все світло. Сніг, бачите, світло відбиває і набагато все яскравіше виглядає. Готель Раймонд до вашої уваги. Отак він гарно підсвічений взимку на різдвяні і новорічні свята. А це вже, друзі, санаторій Карпати. По дорозі не було нічого цікавого, оскільки там тиждень тому десь приблизно я вже знімав для вас відео про вечірній Трускавець. Ну, єдине, от так зараз підсвічений санаторій Карпати. Гірлянди, бачите, на різних деревах, кущах. Мені здається, що минулий раз, коли я був, він тут світився набагато більше. Людей також вистачає. І автомобілів багато, і, і взагалі вечірній час, коли пізніше там практично майже в кожному номері включене світло, це означає, що людей відпочиває дуже багато. Так що, друзі, Трускавка Ленд до вашої уваги. Бачите, парковка для автомобілів не повністю заповнена. Багато людей приходять сюди пішки. Це недалеко, особливо якщо хтось зупинився в санаторії Карпати. Ну, звісно, знаєте, якщо хочете якогось глінтвейну чи посидіти в ресторані на Трускавка Ленд, для чого брати своє авто? На ковзанці дуже багато людей, бачите. В основному діти, але, але є й дорослі.
А в ресторані також вистачає людей, бачу. Люди ще підходять і підходять. Ну, зараз ще немає вісімнадцятої нуль нуль, я думаю, що, можливо, в вечірній час воно все виглядає набагато яскравіше і краще, ніж в денний час. Бо я тут був денний, але людей не було стільки багато, як зараз. Але в минулому році ось такі свята, якщо попадали, то, бачите, санаторій Карпати підсвічується. Тут дуже близько і також перлина Прикарпаття. Ось тут є ціни. Зіплайн класичний, діти сто двадцять гривень, дорослі сто п'ятдесят гривень. Також тюбінг крос. Катання три хвилини коштує для дітей сто двадцять гривень, для дорослих сто п'ятдесят гривень. Велика гірка, три спуски для ди-, для дітей коштує сто двадцять гривень, дорослі сто п'ятдесят гривень. І також мотузковий парк, діти сто двадцять гривень, дорослі сто п'ятдесят гривень. Віп-квиток, ну тобто все включено. Будні дні для дітей коштують де-, вісімсот п'ятдесят гривень, дорослі дев'ятсот п'ятдесят, святкові дні діти дев'ятсот п'ятдесят і дорослі тисяча п'ятдесят гривень. Ковзанка. Ковзанка працює з десятої до двадцять другої, катання однієї години в будні дні коштує двісті п'ятдесят гривень, дорослі триста гривень. Це з десятої до чотирнадцятої. Якщо з чотирнадцятої до двадцять другої, то діти триста гривень, дорослі триста п'ятдесят гривень. Тюбинг. Тюбинг працює з десятої до двадцять другої також, катання безлімітне. Будні дні з десятої до чотирнадцятої діти двісті п'ятдесят гривень, дорослі триста гривень. З чотирнадцятої до двадцять другої діти триста гривень, дорослі триста п'ятдесят гривень. Святкові дні з десятої до чотирнадцятої триста гривень, діти, дорослі триста п'ятдесят гривень. І святкові дні з чотирнадцятої до двадцять другої діти триста п'ятдесят гривень, дорослі чотириста гривень. Тюбінг плюс всі атракції. У будні дні коштує шістсот п'ятдесят гривень, дорослі сімсот п'ятдесят гривень. Знаєте, друзі, приємно бачити, що Трускавка Ленд з кожним роком постійно змінюється і все на краще, відкриваються нові траси, нові гірки, і, ну, взагалі обслуговування стає зовсім іншим. Ну, відповідно, і ціни зростають, але не потрібно, бачите, з Трускавця кудись виїжджати на такі локації, є Трускавці. Ну, звісно, воно працює, коли на курорті падає сніг. На протязі грудня практично снігу не було, то, ну, працювала тільки ковзанка, а оці тюбінг-траси не працюють. Бачите, зараз мороз, вже мінус чотири, і працюють снігові гармати, снігу запасаються снігом на наступні дні, оскільки у Трускавець має прийти тепло, тепла погода. Ось так, смажить шашлик, працює ресторан.
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео, або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану, і не забувайте також за телеграм-канал. Ось так, бачите, сьогодні субота, вечір. Ресторан переповнений практично. І людей на ковзанці також вистачає. Хтось тільки навчається, а хтось вже професійно катається. Ну і різдвяний ярмарок, як бачите, не працює в Трускавці ніде. Кажуть, що працює у Східниці, ну поїдемо подивимось. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!